Сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Під таким девізом журналісти разом з міським головою Володимиром Миколаєнко відвідали кілька херсонських бомбосховищ, перевірити їх стан та дізнатися, чи готове місто до надзвичайних ситуацій. Взагалі в Херсоні таких захисних об'єктів нараховується сто тридцять вісім. Проте, за даними У Д С Н С, готові або обмежено готові з них близько дев'яноста. Однак відвідини трьох бомбосховищ по вулиці Перекопській не додають оптимізму. Їх стан дозволяє бажати кращого. Перша зупинка – бомбосховище при кондитерській фабриці. Його за багато років нерідко частково використовували у якості складу. Проте зараз приміщення цілком готове до тимчасового перебування ста п'ятдесяти осіб.
Бомбоубежище на сегодняшний день готово на сто процентов. Э, Средства коммуникации, в принципе, мы уже дорабатываем. Вода есть, канализация есть, места есть. По нормам три часа после э, объявления воздушной тревоги, э, в районе трех часов бомбоубежище будет полностью готово и прием э, людей на сто пятьдесят человек. В принципе, это рассчитано на одну смену э, наших сотрудников. Это ровно сто пятьдесят человек, одна смена, чтобы люди зашли и находились в полной безопасности. Вот. э, Ну, стараемся, привели все в порядок. Раньше у нас, вот после советских времен, это был склад. Знаете, дай бог, чтобы через какое-то время у нас это складом так и осталось, чтобы оно нам не пригодилось, ни нам, ни всем людям, которые живут вокруг нас.
Наступне бомбосховище, закріплене за маслозаводом, виявилося скоріше підвалом. І перебування в такому місці, не оснащеному ані вентиляцією, ані санітарними приміщеннями, навряд чи видається годящим місцем.
Никак, без воды, без канализации и без продуктов. Понятно, что здесь э, без вентиляции.
Без вентиляции, то есть там же.
Нет ни фильтров, их первоначально не было. Нет ни дизель-генератора, то есть мы не можем э, стационарно. Конечно, совершенно верно, да.
Однак найгірший стан має так зване бомбосховище на Перекопській двісті сім. По-перше, здогадатися про його існування доволі складно. Серед купи каміння не просто розгледіти невеликий вхід під землю. Та й занедбаність приміщення всередині говорить сама за себе. Після такого вибіркового огляду міський голова розповів про необхідність роботи з виявлення реального стану подібних об'єктів.
Вирішив просто проїхатись, подивитись, в якому стані знаходиться бомбосховище. Для себе просто передивився там перелік усіх ста тридцяти восьми об'єктів. І вирішив проїхатись по Перекопській, які знаходяться об'єкти, ну, передивитись. Е, ну, по першому об'єкту, ви знаєте, ну, практично питань немає. Хочу просто подякувати керівництву цього підприємства, що в задовільному стані тримають. Були там невеличкі зауваження, але вони не суттєві. Що стосується маслозавода, ну, ми з вами всі бачили, це просто такий підвал для збереження людей, якщо на випадок там, не дай Бог, якогось чогось страшного. От там немає ні вентиляції, ні освітлення. Ну і розуміємо, навіть якщо поставити туди генератор, воно буде, ці вихлопні гази будуть знаходитись там в підвалі, це неприпустимо на сьогоднішній день. Е, ну, то, що ми побачили сьогодні, оце бомбосховище, яке, яке знаходиться під керівництвом держави, ну, знаєте, це просто, ну, Просто таке обурення тільки виникає з цього приводу, що ми розуміємо, що ніхто цим, цим питанням не займався останнім часом. Будемо запрошувати в першу чергу керівників підприємств. Для цього треба повну інвентаризацію зробити, і щоб мене не вистачить особисто на сто тридцять вісім об'єктів, щоб розуміння було, чи вони готові приймати людей, чи не готові.
Городянам необхідно знати е, найголовніші правила. Це оповіщення, якщо е, звучить сигнал елек- с- сирен у місті, це е, означає, що е, цей сигнал означає увага всім. Після цього е, городяни, ме- мешканці міста повинні увімкнути всі возмо- возможні средства связи, средства массовой информации, прослушать информацию от э, властей о дальнейших действиях. В том числе, возможно, будет проводиться укрытие или же будет проводиться эвакуация. Это касается як у мирний час, так і у воєнний час.
У будь-якому разі маємо сподіватися лише на краще, проте й забувати про заходи безпеки не варто. Можливо, ситуація, в якій Україна опинилася зараз, нарешті доведе нам неприпустимість недбалого ставлення кожного з нас до інфраструктури міста та власної безпеки.